Я зірвала з кабачків цвіт, але тут не так-то багато. Може, спробую, а може викину. Хотіла спробувати зробити в клярі. Там пишуть, що це таке смачне, що це дуже дорого коштує, навіть оці квіточки дорожче, ніж самі кабачки. Ну і оце ж я думаю, поки сьогодні встигла вийти, поки вони квітують, і я їх зірвала.
На кінець я спромоглася і зірвала оце з кабачків отакі квіти. Зараз я їх помию, вичищу, це все треба видаляти і видалити тичинки. А як її там видалити? Знайшла декілька рецептів. Блюдо дуже популярне в Франції, Італії, ще десь забула де. Ну, як ту тичинку відсіля видалити, зараз видалимо. І буду я оце все їх промию, покладу, хай вони висохнуть. Це в мене махровий рушничок такий, він добре впитує вологу. І з тих продуктів, які в мене є, я застосую їх і спробуємо з вами, що ж це за смакота, що всі так хвалять. Я там просто відео видаляла оці пустоцвіти з кабачків, а мені написали люди, які живуть, здається, в Італії, що це дуже смачне блюдо і що у них воно дорожче, ніж самі кабачки. Ну, і оце я думаю, я зараз спробую. Ну, для цього я зараз все це перемию, перечищу і висушу. Так, квіточки мої просихають. Я зараз мию яйце одне. Я не знаю, скільки там. Хто пише два, хто одне. Я зараз одне вбиваю. І вручну зіб'ю вилочкою. Так. Потім я сюди добавлю сіль зразу. Ну, не знаю, може кофейної ложечки трішки отак і хватить. І перець. Ну так, там в рецептах в основному це. Ось. Думаю, вистачить. Теж зіб'ю так. І зараз я сюди ще добавлю 1,5 ложки борошна. Це в нас буде такий кляр. Зараз я... Борошно в мене просіяне, і зараз 1,5 ложечки я сюди добавлю. Якщо буде трішки густувати, там говорять, значить додамо водички. Так, ложка нам не потрібна вже. І робимо кляр. Не знаю, що там було густувати, в мене нормальне. Бачите? І зараз сюди я добавлю сир. Там говорять сир, зараз скажу, я записувала десь рецепт. Пармезан. Але в мене немає пармезану, в мене є звичайний вершковий комо. Його там трішки треба натерти. І зараз я отак. І теж потім перемішаю. Рецептури конкретної немає, то вже будемо як це сказати, займатися імпровізацією. Ну, я думаю, це хватить. Так, перемішаю. Це такий буде в нас кляр. Так, дивіться, оце я натерла 25 грам сиру комо вершкового. От, я зважила, скільки там в кубику було 150 грамів і лишилось 120, 125. Значить, я натерла 25 грам сюди. І зараз це відставляю в сторону. Квіточки мила в холодній воді, це як сказано в рецепті. І далі будемо продовжувати. Ставлю сковорідку, розігріваю, наливаю олію. І, значить, дивіться, там треба додати знову ж сир або сулугуні, або моцарела. А в мене є от такий лактіма з моцарелою. І вони тут пластинками, я зараз їх поріжу на тоненькі такі полосочки. Це будемо начиняти наші квіточки. Пластиночки дуже тоненькі, я вирішила не різати, а отак, дивіться, поскладаю в трубочку.
І буду наповнювати, як в мене тут вийде. Вони щось так там швидко все це виходило в них. Ну, практика, мабуть, велика. Так зігнула, а я навіть ось розірвала. О, дивіться, як це буде. Так, кладу. І так слідуючий. Ну, що дома було, оце як не сподобається, переведу і сир, і все, що є. Але треба спробувати. О, дивіться як. Що це воно таке? І з чим його їдять? Чому люди так хвалять? І хвалять українці, які там живуть. Так, ну оцей поганенько закручується. Може, його можна і отак на все зробити, наповнити. Можна і так навіть. Угу. Так ось лишнє вилазе. Закриваємо. Це, типу, ми нашпігували. Ну і так далі. Ще три мені лишилось. Не три, а чотири. Я три тільки зробила. Ну, продовжую. Так, готово. Переміщаємося до сковорідки. Запалюю газ. І тепер будемо спостерігати, як це буде смажитись. Так, зараз я поставлю. Так як в мене тут сири вже зовсім не ті, то я беру оливкову олію. Зараз сковорідка нагріється, і я добренько налью її туди. Чекаємо. І що з цього вийде, я не знаю. Говорять, дуже смачно. Ну, побачимо. Я один попробую, а то лишу онучці Артему. Хай скажуть, що це я наробила тут. По рекомендації, а може це дійсно смачно. Так, можна наливати вже.
Це багатенько налила. Може, хай онучечка не дивиться, що я багато лью. Так, поки вона там нагрівається, я обмакую в оцей кляр. Дивіться як. Чекаю, щоб нагрілось. Ще не шипить. Оце ж і експериментую. А можна іще тоді всі підготую, скільки сюди влізе. Так, ще можна якийсь один. Так, ну, кладу. О, вже шипить. Це я щось велику сковорідку, мабуть, взяла для 7 штук. Так, дивіться, хорошенько обмочим, щоб це було смачно. Ще й не хватить. Розстаралась. Ну, вже як буде. Не буду додавати нічого. А тут маленький лишився, зараз газ притишу. Що ж воно таке там за смакота виходить? Оце. Так, ну можна, мабуть, уже й перегорнути, отак, перевернути. Ось воно як піджарюється, дивіться. 2 хвилини на тому боці було. Ну і зараз тут 2 хвилини. І я вже підготувала, так, оце саме маленький, такий він паршивий <laughs> вийшов. От, я вже підготувала, куди ось викладу паперовий рушничок, що як буде олія, трішки, щоб рушничок забрав.
Оце що в мене вийшло. Оце 7 квіточок в клярі. І зараз я хочу спробувати. І я спробую, мабуть, оцю. Саме маленьку. Вкус незвичайний. Я навіть не можу сказати, що воно нагадує. Смачно. Я думаю, моїм Вікулі і Артему сподобається. І оце я це з'їм, а це я їм лишу. Хай догадаються, з чого це, я не буду говорити. І відео поки не буду виставляти, а то вони подивляться і зразу скажуть. Я знаю. Дуже смачно. Так це ж я і поміняла не все там те, що рекомендувалось. А ще знайшла рецепт так, в клярі і ще й з білим вином. Ну, я глянула, в мене там стоїть тільки красне. Думаю, оце піде. Смачно.